Короче, мужики, дивіться, нікого не слухайте, якщо у вас бюджет обмежений, там дві, дві шістсот, дві сімсот тако долярів, вам кажуть, що ви не можете ніколи взяти нормальний собі трактор, то шліть тих людей до дупи. То ви, певно, вони тільки слухають е, бариг магазини перекуп. Я вам зараз покажу нормальний трактор і за дві сімсот, і за три е, з половиною, за чотири. Ну, ось в цьому діапазоні за людські кошти, поняли? Що немає таких тракторів, хлопці, та є, є все, мужики. Значить, ось у нас, а, ні, а де трьохточка стоїть? Маленькі верки, де вони? Де верки? <laughs> Сука. Нема верок? Вигребли все. Короче, хлопці, ось все, пожалуйста. Самі менші такі уходили за три сімсот. Зараз позакінчились, але може ще підвезуть, будуть. По, о, по таку по чотири.
Пошли.
Повноцінний трактор. А, причому самий, що?
ВРК.
Верки! Верка! Верка! Вот он! Вот он! Самий дешевий тракторець. дві шістсот всього. Всього ні. дві сімсот, дві шістсот то зубр був. дві сімсот, дві сімсот п'ятдесят, там ціна плаває, но не суть. Ви маєте вже, нащо вам ті Т сорок, Т двадцять п'ять, ви маєте вже собі, саме головне, там видно, вал відбору і коробка з трьохточкою. То не дуріть, то е, саме головне, що в тракторі е, є, е, що саме головний робочий елемент, інструмент, то коробка передач. Тут вона вже під кардан цепляється фреза, під кардан цепляється навеска. Да, фреза надо облегченна, навеска не вся потягне не любу, но тим не менш вже буде собі мати не мотоблок з мотоблочною коробкою, а іменно такий маленький тракторець. Тип приводу ремінний, двадцять дві коняки. Тут насправді там пишуть різне на капотах. одинадцять п'ятнадцять мотор, тут двадцять два. Може топливний накрутили двадцять чотири, но суть в тому, що ось о мотор, вони і в зубрах, і в скаутах, і в кентаврах, в усіх однакові такі одинадцять п'ятнадцять мотор, по суті. Він, прокладка горить, гріється, димить, тарабан, то ну, ну, робить. Коробка робить. Рама, бачите, теж швеллер такий, ну, уверенный. Соточка. Все, що остальне сверху прилепили, мужики, болгарка, сварка, вам, как говорится, в помощь. Ну, по-честному я. Бо воно ж жлобське, ну, ви самі бачите, оці крила гуляючі, поняли? Вот то все, що сверху. Ну, то у всіх так. Взять любой трактор там до п'яти, до шести тисяч, э, даже не до, до, до шести тисяч. Від, от, от, від кентавра, от від такого. Вже починаються трактора, де вже по мінімуму треба, як то кажуть, руки прикладувати. Но все одно, от крило у вас від, від, відломиться. По, по, по ходу діла. Тут кріплення слабеньке, саме от, ну тут ламається обично, тут на згибі.
От, в цьому просто більше. Но база нормальна. І ціна дві сімсот п'ятдесят, от на сьогоднішній день був дві сімсот п'ятдесят ВРК. Щоб ви розуміли, ВРК от одна, я еле знайшов, щоб зняти, бо всі повигрібали ВРки. Бо фактично шифінг на штуку баксів дорожче. Маємо теж такі за три з половиною з переднім мостом. чотири на чотири. То теж звір машина. Ну, ну такі вже треба, не знаю, під заказ збирати, тому що вигрібають, поняв? Вигрібають. Вот. Так що такий бюджет, пожалуйста. Хочете трьохциліндровий, що, пожалуйста, трьохциліндровий. Трьохциліндровий Сінтай. Самі дешеві були три сімсот, зараз трошки вже, конечно, помінялося, але я думаю, кому не горить, почекайте до літа, знову будуть по три сімсот T X L. L X. От. Е, хочете такі, пожалуйста, є шифенг. Шифенг три чотириста, три триста п'ятдесят, там три з половиною. Тут же грає роль комплектації. От є е, радіатор ззаду, без примусової гідравліки, вони йдуть дешевше. А от там стоїть червоний, там радіатор спереду йде, і там примусово ззаді циліндр стоїть, то, е, то буде дорожче. Там від цього вже е, залежить ціна більше. Ну і чи вибрати шифенг, чи Сінтай, чи таке, там теж є відео у нас. Подивіться на каналі, у нас багато є чого корисного. Хлопці, так що бачите, і в, і в невеликому бюджеті можна собі дозволити взяти тракторця. От, хлопці. Все. Все, підписуйтесь на канал, всім пока.